І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Народ своє вагоме слово сказав. Під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів. Тепер черга за нами, за владою. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї. Остаточно, безповоротно. Нас підтримує цілий світ.
Today we bring down a barrier between the people of Ukraine and the people of the European Union. No more visa for short trips between our countries. We made it, and we made it together.
Я хочу всіх вас привітати і подякувати вам. Незважаючи на війну на сході України, ви змогли отримати безвізовий режим. І подякувати вам за вашу проєвропейську рішимість і мужність, з якою ви захищаєте вашу незалежність.
Дорогі сусіди, вітаємо в Європі!
Прощай, немытая Росія. У чотирнадцятому році, в лютому місяці, агресія Росії почалася тоді, коли Росія напала на Україну, яка мала позаблоковий статус. І ні від чого це не врятувало. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в Є С і НАТО. Саме єдність потрібна під час нашого історичного голосування.
Голосуємо, колеги. триста тридцять чотири за. Рішення прийнято. Прийняті зміни до Конституції – це незворотність нашого європейського вибору, це початок справжньої інтеграції, це віховий день.
І в цій ситуації у нас є сценарій, в який вірить вся Україна. Це членство в Є С і членство в НАТО. І це означає демократія, це означає реформи, це означає інвестиції, це означає повоєнна відбудова, це означає Україна інтегрована в найбільшу безпекову організацію світу.
Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. І ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.